Кавун? Ну що ж, давайте спробуємо їй це приготувати. Або мала Джес точно тут все рознесе. Звісно, кавуни вже тут. Мені потрібно розрізати кавун ножем. Це буде весело. Надрізаємо тут і ставимо. Дістаємо блендер і нещадно збиваємо всі нутрощі кавуна. Так, ми не залишимо йому шансів. Ви тільки подивіться, як з нього витікає сік. Готово. Тепер цей сік потрібно випити. Обожнюю кавуновий фреш. Кайф. Бабуся, як справи? Вам потрібна серветка. Звісно, мої вуса й справді мають бути сухими. Ідеально, дякую. Тепер елегантними рухами вирізаємо на кавуні очі та рот. Так, чудово! Мені потрібні зерна кукурудзи. Та засипаємо в кавун. Накриваємо та підігріваємо пальником. Ой-ой, що це вигадав наш божевільний шеф? Ого, це ж як гарбуз на Хеллоуін, але тільки з кавуном. Цікаво. І так, у нас вийшов кавун зі смаком кавуна. Малятко Джес таке точно не пробувала.